Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Знаєте, мені треба було гель алоє купити, і я забігла на секундочку за гелем алоє і купила гель алоє <laughs> на секундочку. Тому хочу показати вам свої спонтанні покупки. Можливо, у вас теж таке є, що ви забігаєте за чимось одним, купуєте усе, крім того, за чим забігали. Але гель алоє я також купила. І сьогодні я вам його покажу. Отже, не будемо довго затягувати, одразу починаємо. Перше, це не спонтанна покупка, це я мала купити вже протягом останнього тижня, бо у мене закінчились фільтри для кави тиждень тому, і кожного разу я їх купити забувала, коли заходила в магазин. Сьогодні, нарешті, це сталося. Yes, молодець, умнічка. Далі. Я купила ось такий йогурт банановий. Це не йогурт, а протеїновий коктейль. Ну, знаєте, жіночка я у віці, а жіночкам у віці треба дбати про кількість протеїнів, які вони споживають. От я і дбаю, тим більше, що це такий коктейльчик смачненький має бути, бо банановий, тож солоденький. Це я не купила, тобто купила давно колись, але тут воно в мене виявилось у сумочці, тож я вам теж його показую. Це ось такі, типу як рукавички, не знаю, як вони називаються. Мені колись сподобався дуже колір такий біло-червоний, новорічний, і я собі їх купила. Це я сьогодні в них ходила. Далі ще один протеїновий коктейль. Ось такий. Дуже відома фірма, відомий бренд у Фінляндії Elovena. Він позиціонується як бренд здорового харчування. Багато чого вони роблять із чого? Із вівса, батончики вівсяні, ну, всяке таке різне. І тут написано, що тут багато в нас протеїну, тутті фрутті називається, манго, персик і маракуя. Я дуже люблю такий смак фруктовий, тож також собі перекупила. Це все те, що потрібно. Далі, друзі, покладу собі тут чек, навіть взяла. Далі, друзі, те, що спонтанне. Отже, забрела я за гелем алоє і бачу, це було у магазині дешевих товарів, який називається Normal, там, де я зазвичай раніше купувала все, що завгодно, із категорії те, що мені зовсім не потрібно. Тобто, ну, знаєте, це ніби як AliExpress, <laughs> тільки офлайн. І останнім часом я намагалась його уникати. Я туди забігала тільки понюхати парфуми, тому що там інколи з'являються якісь арабські парфумчики.
І оскільки в мене більше нема де понюхати цих арабських парфумчиків, то я туди час від часу забігала їх понюхати. І також я там купую гель алоє від Холіка Холіка, тому що він там найдешевший. І от сьогодні в пошуках свого найдешевшого геля алоє я набрела в магазині Normal на кошик із розпродажем. О, є! Як же я можу таке проминути? І ось перший товар із цього кошику, це коштувало євро. Adidas, дезодорант має бути. Написано, що тут мандариновий він цей дезодорант. Я його навіть не відкривала і не дивилась, що це воно таке. І це воно якесь таке. Чорті що, дорогі друзі. Бачите, тут якийсь такий гель, і як його звідси виколупати, Бог його знає. Ну, євро можна було зекономити. Напевно, це треба ось тут знизу тиснути, і воно має вилазити якось. Може, отак. Пахне так собі. Можна було, знаєте, там і понюхати. Запаху особливого я не відчуваю. А, так, тут намальовано. Ось, бачите? Знизу тисни, і воно має вилізти. Але оскільки це вже, мабуть, дуже старе, от, то... Добре, буду займатися цим пізніше. Невдала покупочка. Євро пішло в нікуди. Далі, друзі, що купила? Купила ось такий освіжувач повітря. Це, до речі, не на знижках, але в тому самому магазині Normal. Коштував він там щось, навіть не хочу шукати, ну десь там 6 євро приблизно. Захотілося мені освіжувач повітря, тут такий ось бавовна намальована. Якийсь має бути такий запах чистоти, і автоматично він має розбризкуватися. Хочу поставити собі у туалет, тому що хочеться мені, щоб в мене в туалеті так гарно чимось пахло. Як він працює, я ще не розібралась. Але тут у мене є ось інструкція. Я думаю, що я пізніше розберуся. А зараз я просто хочу його розкрити. Так, ну ось це така типова штучка. Бачите, яка самостійно час від часу випорскує те, що у ній є. Запаха поки що я не чую ніякого. Чому зараз не показую, як він працює? Тому що я така тугодумка, я зараз як почну розбиратися, то це займе дуже багато часу. Далі, друзі, що я купила на розпродажі, також це коштувало якихось там центів, не пам'ятаю, 70 чи 80 центів.
Для миття посуди. Я мию посуду вручну, в мене, на жаль, немає посудомийної машинки, що мене дуже засмучує. Але і що тут я бачу? Що класний засіб і дешевий. Ось такий. <laughs> Тому я його і купила. Буду мити посуд. Далі, знову ж таки, на своєму розпродажі я купила 3 євро на розпродажі. Ось це коштувало. Чому я його купила? Що це таке? По-перше, це, друзі, рум'яна. Я вже заріклася купувати косметику, бо вона мені не потрібна, бо я нею практично не користуюсь. Користуюсь раз в 360 років я косметикою. Але, побачивши ось цей продукт, дуже сильно намагаюся його відкрити. І не можу. Ну, і Бог з ним, то я порву просто цю упаковку, бо вона мене бісить. Побачивши ось цей продукт, я його купила. Чому? Тому що це такий колір рум'ян, який я хочу і якого в мене немає. А який саме? А червоний. І колір тут називається Палома. Ось такий. Я сподіваюся, що він червоний, а не жовто-гарячий. Гарна дуже така пляшечка, до речі. Чомусь їх не розкупили. Вони давно, я бачила давно ці рум'яна, на них звертала. Ну, а ні, думала, що засохло, але, слава Богу, ні. Ось такий умілець. А ну, видно вам, дивіться, який гарний колір рум'янця виходить. Я можу, до речі, навіть зараз собі і забецать цей рум'янець. Отак. Отак. Мені подобається, якщо рум'янець робити ось таким червоним кольором. Ну, я, напевно, забагато нанесла. Тому що саме червоний колір при розтушуванні, він робить такий ніби як морозний ефект. Ось, дивіться. І ви знаєте, і мені подобається. Так, це вдаленька покупочка. Далі. Далі виставили на знижку ось такі патчі, не патчі, як це називається? Ну так, патчі просочені тонером від Anua. Anua дуже популярний зараз, останніми роками, а не зараз, корейський бренд. І я бачила в якоїсь косметологині колись давно на Ютубі, вона рекомендувала саме ці пади, це називається пади, а не патчі. Ці пади.
І я не пам'ятаю, чи вони з кислотою, чи вони не з кислотою. Можливо, і трошки з додаванням кислоти. Зараз я це прочитаю. Але оскільки були на знижці, то я бігом їх вхопила. Я колись на них дивилася, давно хотіла купити, але потім подумала, на що вони мені, у мене є дешевий тонер. Так, клінсер, тра-та-та. Чи якийсь тут екстракт 77%, вода. Так. Це я, друзі, читаю, намагаюся впізнати тут кислоту. Кислоту на початках не бачу, то й прекрасно, значить, вони, якщо тут кислота і є, то вона десь там далі, значить, вони цілком делікатні. Спробую використовувати як тонер, протираючи обличчя. Побачу, що там і як. Та можу їх відкрити зараз, бо насправді тонер у мене вже закінчується. І все одно мені треба було би купувати якийсь тонер. Тож, на зміну я купила ось такі пади. Ось бренд хороший. Ну, дивимося, відкрила я. Тут ось така фігнюшка. Пінцетик є. Відкриваємо. Дивіться. Так, ого! Все по-серйозному. Так. Упс. Цю штучку викидаємо. А тут у нас пади. Не хочу дуже перекидати, бо може там є тонер, то щоб він не вилився. Так, буду користуватися. Просто вже зараз беру у використання. Очисні пади просто написано. Далі пресловутий гель алоє, яким я користуюся в різних потребах від Холіка. Холіка, я думаю, всі його знають. 99% написано алоє, Бог його знає, чи їх там 99, але сподіваюся, що якийсь відсоток алоє там таки є. Далі купила там же на знижках ось якусь таку, невідомо яку, не було мені коли читати, якийсь серум. Заспокоювальний та зволожувальний серум. Фінською мовою я тут щось не знайшла. Там було наліплена якась наліпка, а 3 євро коштує на знижках. І так усе заліплено, що неможливо його відкрити. Як я це не люблю, коли дуже важко відкрити. Ну, і значить, не відкрию сьогодні. Ось така невеличка коробочка. Я не знаю, що це і яке це, але якимось серумом я завжди користуюся. Зараз у мене ще є у використанні серум зранку із вітаміном С, а ввечері я користуюся дешевим серумом олійним із ретинолом. Поки що подобається, закінчаться ті, почну використовувати ось цей. Далі, для миття унітаза якась ось така пінка. Ніколи не користувалася пінкою, а тепер спробую користуватися пінкою.
Не знаю, наскільки цитрус написано, цитрусовий запах я люблю, не знаю, наскільки вона ефективна. Купила, бо на знижках. Ні, це було не на знижках, але там все одно в цьому магазині дешево. Далі купила ось таку штуку, якась лимонна вода, тра-та-та, бризкати там, де сміття, там, де відро зі сміттям. І в мене останнім часом там завівся якийсь неприємний запах. Я ніби там уже і поприбирала, і помила, і все одно там якийсь такий трохи запах неприємний. Тож буду ще бризкати ось цим зверху. Далі, друзі, купила ось такі дві коробки із масками. Як тут їх правильно? Ось так. З тканинними масками на ранок. Я не дуже, я купувала вже такі маски, і я їх не дуже аж так вони мені сподобалися. Але оскільки вони були по знижках, ось 10 євро коштує одна така коробочка, показую на виворіт, <laughs> ну, звичайно ж. 10 євро коштує одна така коробочка, і тут 30 масок. Тобто це мені на місяць, і це гарна ціна. Одні з вітаміном С, а одні написано Hello Morning Acne. Що це значить, я не знаю, проти акне чи що вони мають на увазі, але Hello Morning я беру до уваги. Тобто зранку я буду їх собі робити. Я взагалі-то вирішила більше тканинними масками не користуватися, тому що це, ну, це таке, мені здається, таке баловство. Знаєте, толку з того багато немає, а гроші тратяться. Але я так звикла до ось такої процедури зранку нанести маску і сидіти пити каву саме в масці, що я ось тиждень намагалася якось без цього обійтися, і мені це, ну, якось, ну, некомфортно, незручно. Якась я залежна стала від цих масок. Спробую пізніше трошки, спробую більш морально підготуватися до того, що мені не потрібні тканинні маски кожного ранку. Тим часом використаю <laughs> ось ці дві коробки, і тоді вже все, відмовлюся. І, друзі, що я ще вам покажу? Я купила парфуми. Ха-ха-ха. Парфуми купила просто тому, що вони були на знижках і була прекрасна ціна. А саме 7 євро. 7 євро, так, я дивлюсь, ще тим боком вам показую, за 100 мл. Це називається, друзі, Elizabeth Arden Green Tea і Cucumber. Огірок. Я не пам'ятаю, як пахнуть ці парфуми, але зараз ми з вами це нагадаємо. Зараз ми розпакуємо і понюхаємо. Нехай будуть. У мене дитина любить такі парфуми свіжі. І хто не любить свіжі парфуми? Всі люблять свіжі парфуми. Навіть якщо я зараз ними не користуватимуся, то користуватимуся ними влітку. А навіть якщо я не користуватимуся ними влітку, то я їх продам або подарую. Ось такий собі звичайний, всім нам знайомий флакончик Elizabeth Arden.
Має доволі такий бюджетний вигляд, дуже звичайний пульверизатор і звичайна пластикова кришечка, але приємний освіжаючий парфум. Одеколонистий має такий він вайб, друзі. Я собі десь тут зберегла картиночку. Озонові ноти акватичні, зелений свіжий цитрус. Саме так і є. Це 2015 року парфум. Тобто він не новий, не з нових. Верхні ноти огірок та цитруси. Я думаю, що ті, хто хоче дуже... Він, знаєте, трошки нагадує, колись такий був, я пам'ятаю, дуже давно, ще за часів Радянського Союзу, огуречний лосьйон. Трошечки від цього огуречного лосьйона тут є, але не так, щоб він був абсолютно як той огуречний лосьйон. Значить, верхні ноти – огірок і цитруси. Цитруси, звичайно, є. Огірок можна домалювати. Середні ноти – зелений чай, кавун та французька фіалка. І базові ноти амбретта і амбра. Ну, друзі, з приводу амбретти і амбри. Не знаю, це такий одеколончик, свіжачок. Такий розходний матеріал. <clears throat> За 7 євро мені 100 мл, ось так освіжатися зранку, то що треба. Буду освіжатися, а якщо набридне, то продам і не буду паритися. Ось так. Така спонтанна покупочка. А ще, друзі, я хочу поділитися із вами своїми враженнями про парфуми, які я сьогодні тестувала. Забігла я в магазин, і в мене ось три блотери, магазин Сокос. І там я затестувала троє різних парфумів. Які це парфуми? Я не підписувала блотери. Я дуже сильно намагалася не забути, які парфуми я тестувала. І зараз я спробую це згадати. Це щось <laughs> таке ніжне. Дуже слабо пахне. Я здогадуюсь, що це. Але поки що залишу при собі. Другий. Другий пахне сильно. Другий блотер пахне сильно. І другий блотер, це, значить, надихнула мене на затест цих парфумів Аня Валеріана, яку я сьогодні зранку подивилася. Вона показувала, що купила собі нещодавно Від Lancome, такі в рожевому такому флакончику цього року новинки, три одеколони. Вони, мабуть, позиціонуються як одеколони. Троє різних одеколонів випустив Lancome. Рожева пляшечка, жовта та зелена. Ну, ви зараз бачите на екрані цю пляшечку, я вам виставлю. Over the Top Lancome для жінок та чоловіків. Тобто ось цей рожевий, я саме його тестувала, він позиціонується як унісекс. Це бризкала я його на блотер годинки три тому. Годинки три тому. Запах доволі сильний. Не доволі сильний, а прямо таки досить дуже відчутний, значно відчутний. Ну, я не хочу казати прям дуже, бо це дивлячись, з чим порівнювати, але перебили мене, телефонували мені. Зараз з вами договоримо про парфуми, а тоді я перетелефоную. Так от, запах сильний і чим мені пахне? Мені пахне помідорним листям. Я тестувала ці одеколони ще влітку, усі троє. І жодний із цих одеколонів мене так дуже сильно не вразив. Єдиний, який я із них запам'ятала, це, власне, ось цей рожевий. Чим запам'ятала? Бо пахне помідорним листям. Можливо, я б його і захотіла тоді придбати. Не факт, що придбала б, але, можливо, б захотіла придбати, якби у мене не було схожого парфума. А у мене є від Diptyque тіні на воді. Я колись купила собі з рук майже повну пляшечку у туалетній воді. Тут його на фрагрантиці порівнюють ось цей від Lancome, рожеву цю пляшечку порівнюють із тінями на воді в парфумованій воді. Парфумовану воду від Diptyque тіні на воді я ніколи не тестувала, а може колись і тестувала, але не пам'ятаю. А от туалетна вода в мене є, і вона таки дуже схожа саме ось цим помідорним запахом на ось цей Lancome. Було б добре провести паралельні затести, але не буду я зараз шукати вже ті тіні на воді, бо я їх сховала як літній парфум десь туди далеко. Що в нас каже фрагрантика про Lancome, ось цей рожевий одеколончик? Зелений, ароматичний, білоквітковий, свіжопряний, дерево-фруктовий. Чому ні? Саме так і є. Піраміда не дуже тут широка. Верхні ноти, зелені ноти, лист помідора, так і вказано, та фруктові ноти. Фруктових тут нот я ніяких не чую. Я тут чую лист помідора і, можливо, помідор сам. І ось Аня, власне, розповідала, що їй ці парфуми пахнуть помідором, плодом помідора. І я мушу з нею погодитися. Тут є Ну, є такий, ніби як листя, ось це пахне, але можна ще й домалювати собі помідор. Можливо, ось так фруктові ноти і мають такий ефект, що здається, що є ось такий соковитий, рожевий, чомусь мені вважається помідор. А може, так Аня казала, що рожевий, та через те я так ніби пам'ятаю. Є тут жасмин. Де тут той жасмин, не розумію. Може, пізніше почне відкриватися. Залишу собі цей блотер, буду його рознюхувати. Може, пізніше відкриється жасмин. В базі мають бути деревні ноти. А що зараз вже можу сказати? Що достатньо стійкий цей парфум. Я, до речі, його нанесла була собі на шалик, ось тут спереду, і я увесь час, коли ходила містом, я відчувала цей запах. Він ніде не зникав, і я не переставала його відчувати. Він мене не напрягав, мені було цікаво його вдихати. Тож, непоганий парфум, візьміть собі до уваги, хто любить ось таке щось. Таке щось не таке. Так, далі. Далі в мене є двоє парфумів, таких, знаєте, не дуже виразних. Дуже слабенько вони пахнуть. Одні, я зараз намагаюся їх вирізнити з них, хто є хто. І це мені не дуже вдається. Одні мають бути зелений чай від Елізабет Арден фісташки. І ось це вони, скоріше за все, бо тут є такий трошечки фісташковий припах. А другий від Дони Каран Нью-Йорк Be Delicious Fresh Blossom. І що я можу сказати? Обоє цих парфумів пахнуть дуже-дуже слабенько. І, як я вже зазначала, я наносила їх на блотери години 3 тому. В Green Tea Pistachio Crush Elizabeth Arden у нас має бути ваніль, зелений, це я читаю акорди, цитрус, квітковий, пудровий, дерево, свіжопряний, свіжий, горіховий і троянда. Троянди геть нема тут. І приблизно у верхніх нотах зелений чай, фісташки, бергамот, в середніх нотах геліотроп, магнолія, трояндова вода. Ну ось трояндова вода, може тут і є сьома вода на киселі. Базові ноти стручок ванілі, біла амбра. Порівняно із ланкомом, що ми пам'ятаємо на мінуточку одеколон, це пахне дуже так слабенько, дуже слабенько. Але коли я його тільки наносила на блотер, то я пам'ятаю, що ось так хвилин 5 його помахала, <laughs> хвилин 5 його понюхавши, отак махаючи біля свого носа, то я якийсь там припах фісташки почула, і мені навіть здалося, Цей запах здався навіть цікавеньким. Геліотроп тут трошки є. Ну, тут усе, знаєте, таке дуже трошки, усе трошки. Все пахне трошки. Загалом запах приємний, але дуже слабенький. І, очевидно, нестійкий. І третій — це Be Delicious. Як він там називається? Від Donna Karan New York, така рожева пляшечка, кругленька. Fresh Blossom. Зараз уже відчуваю. Значить, тут у нас фруктовий, білоквітковий, троянда, свіжий цитрус, зелений, квітковий, солодкі ноти, ароматичні дерево. Мені сподобався, коли я нанесла. Чому я саме його спробувала? Взагалі мені подобаються ось ці яблучка від Donna Karan New York, DKNY. Подобаються чим? Ну, такі в них приємні, свіжі, трошечки фруктові, але такі ненасичені. Ну, от, власне, свіжі, приємні свіжі аромати. А ось цей пахне яблуневим цвітом. І я читала у відгуках на фрагрантиці, там так люди й зазначають, що пахне, власне, яблуневим цвітом. Спочатку яблучко, потім яблучко вивітрюється і пахне яблуневим цвітом. Хоча у піраміді вказано у верхніх нотах грейпфрут, абрикос, листя чорної смородини. Ну, мені пахло скоріше яблуком, коли я спочатку почала його нюхати. Середні ноти троянда, конвалія та жасмин. Ну, тут десь так віддалено якісь квіткові запахи є, але вони скоріше, власне, це запах скоріше яблуневого цвіту, цвіту дерев, такий ніжний дуже, ніж ось оці жасмин. Ні, ну це от яблуневий цвіт. І в базі червоне яблуко та деревні ноти. Але в базі я саме відчуваю дуже ніжний, цей аромат дуже ніжний, знаєте, такий дуже політкоректний. Ось яблуневий цвіт. Це все, що я можу про нього сказати. Дуже приємний. Я сподіваюся, що це саме цього аромату піраміду я відкрила. Ну, це точно Donna Karan New York і точно рожева пляшечка, але там їх є кілька Fresh Blossom. Є там якийсь Intense, не Intense, але мені здається, що по етикеточці це саме ось ці парфуми. Сподіваюся, я не переплутала. Ось і все, друзі. І не так багато я і накупила. Добре, що я зняла відео, а то всю дорогу додому мене терзала моя совість, що знов, знов накупила. Ти ж собі казала, що ти більше не будеш, не будеш витрачати гроші просто так. От, ну, трошечки інколи можна для зняття, друзі, для зняття стресу. А пахла я сьогодні ось цими бюджетними парфумами. Екскламасьйон. І мені дуже подобалося. Це ніжно-пудрово-кремовий аромат, косметичний такий аромат. Прям мені дуже сподобалось сьогодні ними пахнути. Я їх виставила і буду ними користуватися на щодень. Десь у мене ще з половинка є цих парфумів. Так, половинка. Якраз мені на зиму вистачить. Ще, друзі, я затестила в магазині ті, що я хотіла парфуми колись купити від Фурли. Теж виставлю вам пляшечку Романтика. Я їх собі набризкала на долоню. Я люблю, до речі, на долоню бризкати парфуми. І що я вам скажу? Я перестала їх хотіти. Там щось таке є, що мені заважає. Під час розкриття цього парфуму щось розкривається таке, що мені не хочеться, чим мені пахнути не хочеться. Отже, в принципі, все, що я купила, окей, окрім ось цього дурного дезодоранту. І я його не планувала купувати. Я вже пройшла, я вже набрала <laughs> все, що хотіла у цьому ящику дешевих товарів. Пройшла, аж тут краєм ока побачила, що якась жіночка розглядає ось цей дезодорант і каже своїй доньці: дивися, дивися, який дезодорант. А я думаю, дивися, дезодорант, євро коштує, треба взяти. От, ну, я ще його спробую звідси виколупати, звичайно, і спробую ним покористуватися, а раптом мені це вдасться. А раптом мені це вдасться. От і все. Завершую на цьому своє відео. Була рада з вами зустрітися. До нових зустрічей. Усім бажаю гарного настрою. Бувайте!